Откуду начну плакати окаянного моего жития деяний, коли ли положу начало Христе нынешнему рыданию, но яко благоутробен, даждь ми прегрешения оставление.
У перші дні Великого посту блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій прочитав Великий покаянний канон у чотирьох чернечих обителях Києва. Згідно з церковним уставом, Великий покаянний канон преподобного Андрія Критського читається під час повечір'я у понеділок, вівторок, середу та четвер першого тижня Великого посту. Святий Андрій є автором початкового тексту канону, але до його створення доклали зусиль ще декілька християнських письменників. Великим канон названий і за незвичайну для цього жанру об'ємність близько двохсот п'ятдесяти тропарів, і за поетичну довершеність, богословську висоту та зворушливість зображених почуттів. третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року, у понеділок першої седмиці Великого посту, предстоятель очолив Велике повечір'я з читанням покаянного канону у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського у Києво-Печерській лаврі. За богослужінням співав монастирський хор. У другий день Великого посту, четвертого березня, блаженніший митрополит Онуфрій продовжив читання Великого покаянного канону у Покровському жіночому монастирі Києва. У Миколаївському соборі обителі з архіпастирем молилась ігуменя Калісфенія, насельниці та парафіяни монастиря. За богослужінням співали сестри обителі. Третю частину Великого канону преподобного Андрія Критського блаженніший владика прочитав п'ятого березня за вечірнім богослужінням у Вознесенському Флорівському монастирі столиці. Зі своїм архіпастирем за великим повечір'ям молилась настоятелька обителі ігуменя Євлампія, насельниці монастиря та віряни. Богослужбові піснеспіви виконував сестринський хор обителі. шостого березня, у четвер першої седмиці Великого посту, предстоятель звершив читання покаянного канону у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. За богослужінням молились ігуменя Єлисавета та сестри обителі. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.